Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і ви дивитеся мій новий випуск, який не залишить байдужим жодного любителя олдскульного футболу. Зараз фанатам київського «Динамо» можна тільки поспівчувати. Тому, дивлячись на результати киян цього сезону, вони із солодкою ностальгією згадують славетні часи столичного клубу, до яких, безперечно, входить розіграш Ліги чемпіонів дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Того сезону «Динамо» здобуло найкращий єврокубковий результат за часів незалежності, а саме дісталося півфіналу турніру. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як склалася доля учасників тієї славетної команди Лобановського. До речі, це один з моїх улюблених форматів відео. Та й взагалі на моєму каналі багато різноманітного контенту, який прийдеться до душі справжнім поціновувачам футболу. Тож підписуйтеся та тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. А я тим часом розпочну свою розповідь. Вихованець київського «Динамо» В'ячеслав Кернозенко так і не став основним воротарем команди. Тому його роль полягала у готовності будь-якої миті замінити у рамці Олександра Шовковського. Однак гравець, який не отримує ігрової практики, не тільки не здатен побудувати яскравої кар'єри, він ще й деградує у спортивному плані. Це розумів В'ячеслав, тому у дві тисячі першому році він перейшов до київського ЦСКА, потім клуб перейменував на «Арсенал». Ворота канонірів Кернозенко захищав до дві тисячі третього року, і слід зазначити, захищав він їх дуже добре, чим привернув увагу Дніпра. У новій команді Кернозенко досить швидко виграв конкуренцію і став основним кіпером. У дві тисячі дев'ятому році сплив контракт з Дніпром, і клуб вирішив не подовжувати угоду. В'ячеславом тоді цікавилися декілька клубів, однак він отримав травми і вирішив закінчити кар'єру гравця. Повісивши рукавички на цвях, Кернозенко розпочав тренерську кар'єру. Він встиг попрацювати тренером воротарів у академії «Динамо», мав досвід роботи в Казахстані, асистував тренеру воротарів у Севастополі, працював тренером голкіперів юнаків у Дніпрі, а також очолював молодіжну команду Дніпра, тренував голкіперів у Колосі. Зараз Кернозенко тренує голкіперів вже основної збірної України. Ніхто так і не зміг піддати сумніву місце Шовковського у рамці «Динамо». Всю свою кар'єру Сашо присвятив київському клубові і переважну її частину був у статусі основного воротаря. Лідер на полі та у роздягальні капітан, він був і є одним з найголовніших символів київського «Динамо». До речі, у кар'єрі Шовковського був період, коли він захищав кольори іншого клубу. У дев'яносто третьому році він провів декілька ігор за київський ЦСКА. Наприкінці шістнадцятого року легендарний Сашо закінчив кар'єру. І тут доля Олександра пішла двома шляхами – тренерським та політичним. Як тренер Шовковський працює у збірній України асистентом Петракова, як політик є депутатом Київської міської ради від партії Кличка «Удар».
Також Олександр є успішним бізнесменом, у нього свій бренд ювелірних прикрас «Сашо». До речі, Шовковський, Шевченко, Ротань, Блохін та інші легенди українського футболу знялися у документальній стрічці «Нація футболу», яка зовсім скоро вийде на великі екрани. Тож чекайте. Олександр Головко, безперечно, є легендарною постаттю в історії українського футболу. І такий статус він заробив не тільки через виступи у київському «Динамо». Свою професійну кар'єру Головко розпочав у Сімферопольській «Таврії», у складі якої став першим переможцем чемпіонату України у дев'яносто другому році. З дев'яносто п'ятого по четвертий Олександр Борисович грав вже за київський клуб, а де й став зіркою українського футболу. До речі, такий епітет можна застосовувати майже до всіх гравців тієї команди Лобановського. Тоді «Динамо» було феноменальною командою, тому кожний, поважаючи себе вболівальник, і не тільки «Динамо», на пам'ять знав гравців і їхнє амплуа у столичному клубі. У четвертому році Головко пішов з «Динамо» і провів сезон у китайському клубі «Циндао Ецонг». У п'ятому повернувся до Таврії, відігравши сезон за рідний клуб, завершив кар'єру. Потім зайнявся тренерською діяльністю і досить довгий період очолював різні молодіжні команди збірної України. У двадцятому став головним тренером кременчуцького «Кременя», а з цього року очолює клуб «Діназ Вишгород». До «Динамо» Ващук встиг пограти за ЦСКА. У дев'яносто третьому вже виступав за «Динамо». У дві тисячі третьому році перейшов до «Спартака», а через сезон до «Чорноморця», що викликало гнівну хвилю в стані фанів біло-синіх. Тим дивнішим було його повернення до Києва у п'ятому. Шлях гравця завершився у Волині. Після завершення кар'єри працював спортивним директором київського «Арсенала». Неодноразово брав участь у різних політичних виборах, зокрема від партії «Батьківщина», але без особливого успіху. У п'ятнадцятому році відкрив футбольну школу в Броварах. Зараз активно грає у ветеранських та благодійних іграх, а також виступає у якості футбольного експерта та телебачення. Після вторгнення рашистів в Київську область будинок Ващука в Гостомелі було пограбовано. Звідти винесли всі медалі футболіста та колекцію футболок. Добре, хоч унітаз та пральну машинку залишили. Команда Лобановського складалася переважно з українців, але були й легіонери. Однак, якщо Метери підписував іноземців, то тільки топових футболістів. Серед таких був і грузин Каха Каладзе. Грузин виступав у «Динамо» з дев'яносто восьмого по дві тисячні роки. У першому Каха перейшов до італійського «Мілану». Тоді россонері заплатили киянам шістнадцять мільйонів євро за трансфер, через що Каладзе став найдорожчим грузинським футболістом в історії. У Мілані Каладзе був одним із лідерів оборони і виступав аж до десятого року, зумівши за цей час двічі виграти Лігу чемпіонів. У десятому на правах вільного агента прийшов до Дженоа, де й закінчив кар'єру через два роки.
Каладзе був дійсно крутим захисником. Надійний і чіпкий, він ще й вирізнявся своєю універсальністю. Він міг грати як зліва в обороні, так і в опорній зоні півзахисту. Будь-який тренер підтвердить, що вміння зіграти не на рідній позиції – це показник непересічного футбольного інтелекту. Але далі свої інтелектуальні здібності Кахабер вирішив направити на бізнес та політичну діяльність. Він повернувся до Грузії, заснував інвестиційну компанію Kala Capital, яка працює у сфері енергетики. Через деякий час Каладзе став міністром енергетики Грузії. У сімнадцятому році переміг на виборах мера Тбілісі. У двадцять першому був обраний на другий строк. тринадцятого жовтня цього року на одному з відремонтованих фонтанів столиці Грузії струмом вбило дівчинку. Через цей інцидент мешканці міста вимагали відставки Кахабера. Тож попереду в нього не дуже веселі часи. Вихованець Сімферопольського училища Олімпійського резерву Андрій Несмачний грав за «Динамо» з дев'яносто восьмого до дві тисячі одинадцятого року. У сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять Несмачний основним не був. Це вже потім він вписав своє ім'я у когорту легенд «Динамо». Власне, у столичному клубі він і завершив кар'єру. Потім працював футбольним експертом на телебаченні. На футбольній пенсії Андрій з головою поринув у релігію. Він став свідком Єгови. У сімнадцятому році він дуже дивно схарактеризував свою футбольну кар'єру. Цитата. «Мене спокусила кар'єра футболіста київського «Динамо». Слава, пошана, гроші. Попри хороші пропозиції зарубіжних клубів, я залишив професійний спорт. Я зрозумів, що світ сатани використовує мене, вичавив як лимон, забрав молодість, силу і запропонував натомість фальшиві ілюзії успіху». Пізніше Несмачний заявив, що він не є фанатиком, і ця фраза була вирвана з контексту. Окрім релігійної діяльності, Несмачний займається бізнесом, але відмовляється уточнювати, яким саме. Легенда українського футболу Олег Лужний виступав за «Динамо» з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто дев'ятий роки. Ні для кого не секрет, що потім Лужний поїхав до лондонського «Арсеналу». У складі канонірів Олег Романович виграв прем'єр-лігу та Кубок Англії. З третього по четвертий рок Лужний виступав за Вулверхемптон, а кар'єру гравця футболіст завершив у п'ятому році у латвійській Венті. Після кар'єри гравця пішов тренерський шлях. Спочатку Олег Лужний був помічником головного тренера у «Динамо». Двічі виконував обов'язки наставника першої команди киян, але головним тренером без приставки В О так і не став. Наступним етапом тренерської кар'єри Лужного стала Таврія, але і тут не вдалося. Одинадцяте місце в чемпіонаті вважали невдачею і Лужного відправили у відставку.
Після цього Олег Романович деякий час тренував Карпати. Крайня посада Лужного – асистент тренера у київському «Динамо». Олег Романович завжди славився своїм вмінням виписати гравцям по перше число у роздягальні. Як на мене, зараз саме цього не вистачає футболістам столичної команди. У березні цього року Лужний вступив до лав тероборони, щоб захищати нашу країну від російської навали. До речі, друзі, я навмисно не сказав, хто був суперником «Динамо» у тому півфіналі Ліги чемпіонів, що відбувся у дев'яносто дев'ятому році. Чекаю від вас відповіді на це питання, а також рахунок, з яким закінчилося двоматчеве протистояння команд. Пишіть свої коментарі, а я поки покажу вам переможців з минулого відео. Дмитрулін також був гравцем високого класу, однак, зважаючи на майстерність Лужного, тоді Юрій був його дублером. У дві тисячі п'ятому році Юрій перестав потрапляти до основи «Динамо». На правах оренди приєднався до Сімферопольської «Таврії». Потім був етап у чемпіонаті Оркостану, де він захищав кольори «Шинника». Невдовзі Юрій повернувся до України, а його останнім професійним клубом був Ф К «Єдність». З одинадцятого року Дмитрулін працював у ДЮСШ «Динамо». Зараз є тренером «Динамо Ю шістнадцять». Юрій Михайлович на власному прикладі відчув всю мерзенність руського миру. Війна застала родину Дмитруліна в селі Стоянка, яке знаходилося в самому центрі бойових дій на початку війни. Всього за десяток кілометрів від Ірпеня та Бучі. У будинок футболіста з перших днів летіли ворожі снаряди. Потім орки зайняли сам будинок тренера. Після деокупації русня залишила після себе гори сміття, викрала колекцію футболок Юрія, серед яких були футболки Рівалдо, Тюрама та Вороніна. У «Динамо» Олександр провів усього два роки. Основним гравцем команди не був, але отримав ігрову практику, виходячи на заміну, зокрема й у Лізі чемпіонів. Після столичного клубу відправився у подорож по клубам, де б міг зачепитися за основу. За шість років змінив шість клубів, пограв у чемпіонаті України, Росії та Азербайджану. Серед українських команд це були «Зоря» та «Борисфен». Професійну кар'єру закінчив якраз у «Борисфені». Після чого грав у пляжний футбол та виступав за клуб «Майншер» з Києва. Зараз живе у Києві та нерідко виступає у якості футбольного експерта на сайті «Динамо». Єзерський долучився до київського «Динамо» посеред сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Звичайно, основним гравцем того колективу він не став. Якщо говорити про київський відрізок кар'єри, то нічим визначним він не відзначився. Після «Динамо» були Кривбас, Дніпро, Шахтар, Зоря, Таврія та Говерла. Кар'єру Володимир закінчив у тринадцятому році і почав будувати кар'єру тренера, під час якої працював з юнацькими збірними України. Зараз Володимир Іванович тренер збірної України Ю шістнадцять. До речі, Єзерський та Лужний стали одним із засновників благодійного фонду «Трибуна героїв», діяльність якої направлена на допомогу родичам ультрас, що загинули на фронті, захищаючи нашу країну.
До речі, Єзерський на початку війни також вступив до лав тероборони. Після «Динамо» у п'ятому році Андрій приїхав до Оркостану, щоб грати за крила Совєтов, а закінчив вже у «Сатурні» з Раменського. У сьомому році було досягнуто домовленості про включення Гусіна до складу тренерського штабу Ф К «Сатурн». У десятому був асистентом тренера в Анжи, з десятого по тринадцятий працював із «Динамо два». З липня тринадцятого року був асистентом Гаджи Гаджиєва в Самарських крилах Совєтов, а восьмого серпня разом із Гаджиєвим перейшов до Махачкалинського Анжи, де працював до кінця сезону тринадцять чотирнадцять. Потім доля легенди «Динамо» склалася дуже трагічним чином. Андрій Гусін загинув у вересні чотирнадцятого, розбившись на мотоциклі на автодромі «Чайка» під Києвом. Похований на Байковому кладовищі. Багатьох сучасних фанів «Динамо» просто таки тіпає від цього імені. Коли Хацкевич був тренером, здавалося, гірше бути не може. А ось на тобі, виявляється, що може. Однак, як гравець, Хацкевич дуже добре показав себе. Білоруський легіонер був непоганим опорником, який в обороні добряче відпрацьовував і стрімкі атаки киян розганяв. Після «Динамо» Хацкевич пограв в Китаї, Латвії та рідній Білорусі. По закінченню кар'єри гравця став тренером і майже одразу очолив мінське «Динамо». Потім він працював у збірній Білорусі Ю вісімнадцять, молодіжці київського «Динамо», очолював збірну Білорусі і врешті-решт першу команду столичного клубу. Потім зганяв до свинособаки, де тренував Ротор. Наразі Олександр Миколайович живе та працює на Кіпрі, де тренує клуб Карміотіса. Перед тим, як опинитися у «Динамо», вихованець львівських Карпат мав досвід виступів за Макабі з Хайфи. Потім пограв за Чорноморець і тільки у дев'яносто шостому році одягнув футболку біло-синіх. «Динамо» Кардаш присвятив шість років свого життя. Свого часу він вважався топовим півзахисником і нерідко потрапляв у рейтинги найкращих українських футболістів за версіями спортивних ЗМІ. Також Кардашу симпатизував та дуже поважав сам Лобановський, а досягти такого визнання, мабуть, було крутіше за голи європейським грандам. У третьому році Василь Ярославович перейшов до київського «Арсенала», потім було Закарпаття, де він і завершив кар'єру. Після цього він зайнявся тренерською діяльністю, зокрема тренував команду зірок Ф К «Маестро». Нині працює асистентом тренера у молодіжній збірній України. Так, екс-наставник Дніпра один також грав за київське «Динамо» того часу і віддав йому шість років свого життя. Після білосиніх Михайленко поїхав до Ізраїля, де виступав за Хапоель Тель-Авів. У кар'єрі футболіста була і низка українських команд, зокрема Дніпро та Запорізький Металург. Під завісу футбольної кар'єри Дмитро Станіславович поїхав на Кіпр і догравав у місцевому клубі «Апоп». У дев'ятому повісив буци на цвях і приміряв краватку тренера. Останнім відомим клубом Михайленка був кіпрський «Пафос».
Видатна постать в історії київського «Динамо». Без перебільшень Белькевич був геніальним футболістом. Що він творив в атаці? Постачав м'ячі супердуету Шевченко та Ребров і методично вражав ворота самостійно. Він не володів сильним ударом, але й майстерність виконання дальніх пострілів нерідко залишали голкіперів у дурнях. Великий Лобановський давав найвищі оцінки ігровому інтелекту Белькевича, а вболівальники киян його просто любили, називаючи не інакше як Валко. Особисто я вважаю, що кращого плеймейкера у «Динамо» за часів незалежності просто ще не було. Кар'єру Белькевич завершив у бакинському «Інтері» у дев'ятому році. Потім у десятому він працював асистентом тренера у молодіжці «Динамо». У тринадцятому став головним тренером молодіжки «Динамо», і вони одразу ж стали чемпіонами України серед гравців до дев'ятнадцяти років. Колеги по «Динамо» відмічали неабиякий тренерський хист у Валентина і пророкували йому ще й видатну кар'єру тренера. Однак життя Белькевича трагічно обірвалося у чотирнадцятому році. Причина смерті – тромбоемболія. Представник Хмельницької школи футболу прийшов у «Динамо» у дев'яносто четвертому році і відіграв у стані білосиніх дев'ять років. Як і належить вінгеру, Косовський володів чудовою швидкістю, проривався по флангу, як ніж проходить по маслу, та віддавав націлені передачі у штрафний майданчик. У дві тисячі третьому році Косовський закінчив кар'єру, але не зав'язав із футболом. Він працював селекціонером у київському «Динамо» та «Оболоні». Потім тренував різні вікові групи в дитячо-юнацькій школі «Динамо», трохи згодом молодіжку «Ворскли». Зараз він вирішив не змінювати свої спеціалізації, працює з молоддю, а саме тренує Кривбас Ю дев'ятнадцять. Одна з двох головних зірок того самого «Динамо» – це Сергій Ребров. Як футболіст він володів причудовим футбольним інтелектом та баченням поля. У Реброва була прекрасна швидкість та поставлений удар. Також слід відзначити вміння Сергія неординарно грати в нападі, що багато раз заводило захисників суперників у глухий кут. То він зробить дуже креативну неочікувану передачу, то заб'є у ситуації, коли б це здавалося просто неможливим. До речі, неординарний інтелект Реброва проявляє ще й той факт, що він захоплюється радіоспортом і є майстром спорту з цієї дисципліни. Його гра за «Динамо» дуже вразила європейських вболівальників, тому це привернуло увагу багатьох клубів. Врешті-решт він поїхав до Англії, де виступав за лондонський Тоттенхем та Вестхем. Також Ребров має досвід виступів у чемпіонаті Туреччини, де він захищав кольори Фенербахче. У дев'ятому році Ребров, попередньо з'їздивши до Рубіна, з яким став чемпіоном Росії, оголосив про завершення ігрової кар'єри та розпочав тренерську у дублі київського «Динамо». З чотирнадцятого по сімнадцятий рік очолював головну команду киян. До речі, саме Реброву вдалося після Лобановського вивести «Динамо» у плей-офф Ліги чемпіонів. Потім у кар'єрі Сергія Станіславовича були клуби Аль-Аглі Саудівської Аравії та угорський Ференцварош. Нині Ребров очолює Аль-Айн з ОАЕ та дуже допомагає нашим військовим, купуючи джипи для Зе Се У.
Ну а це, друзі, головна зірка цієї команди та усього українського футболу загалом. Те, що Шева найкращий футболіст України, це взагалі не питання. Я вважаю, що Шевченко найкращий футболіст з пострадянського простору. Хотів би я сказати, що Шева є найкращим у Східній Європі, але ж є Пушкаш та Левандовський. Як би там не було, Андрій Миколайович – жива легенда. Я думаю, не варто вам розповідати про всі перипетії кар'єри Шева, адже впевнений, що ви всі нею слідкували. Скажу тільки, чим він займається зараз. Андрій Миколайович – амбасадор благодійної платформи Юнайтед двадцять чотири. Він регулярно організовує та бере участь у благодійних матчах та заходах у Європі, які спрямовані на підтримку нашої боротьби проти російських окупантів. Ось так склалася доля футболістів київського «Динамо» сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Як ви гадаєте, чи зможуть колись кияни повторити цей успіх? І що варто змінити команді зараз, щоб вибратися з ями? Своїми думками діліться у коментарях. Ну а в мене на цьому все. Не забувайте, що ваші підписки та лайки – то найкраща нагорода для мене. І дзвіночок не забувайте. На нього також тисніть. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Одягайтеся тепліше та бережіть себе.